Триває 743-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1 160 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 7 березня окупаційні війська Росії втратили 421 430 військових, 6 695 танків, 12 779 бойових броньованих машин, 10 350 артилерійських систем, 1009 реактивних систем вогню, 701 засіб ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 7963 безпілотники оперативного тактичного рівня, 1919 крилатих ракет, 26 кораблів, 13 532 одиниці автомобільної техніки та 1647 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.